У 1949 році Citroen випустив малолітражку, що отримала прізвисько «Дві конячки». Так здійснилася мрія Андре Сітроена посадити націю за кермо автомобіля. Індекс 2CV в назві означає умовну податкову потужність двигуна, хоча реальна складала 9 кінських сил. В 1954-му потужність малюка зросла до 13 конячок, а через 15 років найсильніша версія мала 29-сильний двигун. У конструкції машини реалізовані передній привод та регульована торсіонна підвіска. Мінімалізм полягав у тому, що спочатку гидке каченя мало лише одну передню фару, один задній ліхтар та брезентовий дах. У різні роки модель випускалась в кузовах пікап, фургон, купе, міні-позашляховик. Була навіть версія для жінок – люксова, лімітовані червоно-чорна і дизайнерська модифікації. Спочатку доступним був лише сірий колір, а пізніше блакитний і жовтий. 2CV мав замінити французькому фермерові коней і віз, а містянину – велосипед чи візок. І це вдалося. За більш ніж 40 років було зібрано 8 мільйонів 756 тисяч 688 машин. Випуск 2CV тривав аж до 1990 року. До речі, малюк за свою історію спромігся знятись у Бондіані, взяти участь у раллі Париж-Дакар і навколосвітній подорожі. Сьогодні розповімо вам про французьку автомобільну компанію Citroen, яка працює на ринку вже більше 100 років. Зараз на її виробничих потужностях задіяно близько 140 тисяч співробітників. Головний офіс знаходиться у французькому місті Пуассі. Логотип – подвійний шеврон або ялинка. Автомобілі цього бренду завжди вирізнялися особливим стилем та оригінальністю. З моменту випуску першої моделі у світі продано понад 50 мільйонів одиниць. Коли у 2000 році користувачі інтернету з усього світу голосували за автомобіль ХХ століття, бренд Citroen єдиний отримав 3 позиції у топ-20. Це були моделі Traction Avant, 2 CV та DS. Citroen був самостійним відділенням французького концерну Groupe PSA, а після його реорганізації увійшов до транснаціональної корпорації Stellantis. Автобренд Citroen народився завдяки снарядам. Інженер за освітою під час Першої світової війни, підприємець Андре Citroen був призваний до армії лейтенантом артилерії. Відчуваючи на своєму підрозділі, як погано армія забезпечується боєприпасами, він звернувся до військового міністерства з пропозицією в тримісячний термін налагодити масштабне виробництво снарядів. Гроші на будівництво нового заводу зібрав швидко. 20% угоди авансувала держава, решту коштів вдалося взяти в кредит у друзів-промисловців і фінансистів. За лічені місяці на паризькій набережній Жавель спорудили заводи з масового виробництва зброї, що продукували 55 тисяч боєприпасів щодня. В 1919 році спільно з конструктором Жюлем Саломоном, творцем автомобіля «Ле Зебре», Андре Citroen приступив до випуску автомобілів на колишньому збройовому заводі на тій же набережній.
Ще в розпал війни Citroen замовив інженерам креслення першої моделі свого авто. А коли замовкли гармати, він вже мав досвід, кваліфіковану команду і виробничі приміщення. Андре навіть відвідав Америку, де на заводах Форда познайомився з методами виробництва авто. Згодом він таємно розбирав на своєму підприємстві такі відомі американські автомобілі, як Buick, Nash, Studebaker, щоб дізнатися більше про методи серійного виробництва. Citroen прагнув до щоденного тиражу в 100 одиниць. Згодом малолітражки, запропоновані споживачам за низькою ціною, розходилися прекрасно і поступово модельний ряд розширювався. За перші 10 років компанія збільшила випуск машин майже в 50 разів. Андре Сітроен був маркетологом від Бога. Він першим відкрив автомобільний шоурум у 1929 році. Суцільна скляна вітрина заввишки в 21 метр і шириною в 10 метрів, на яку пішло 19 тонн скла, демонструвала нові машини, розміщені на 6 ярусах. Засновник марки також запустив один з перших каталогів запчастин, страхову компанію, кредитні програми та службу післяпродажного обслуговування. Воно включало гарантію на один рік та безкоштовний огляд машини після обкатки. Згодом Андре вигадав випускати іграшкові машинки, тобто мініатюрні версії своїх моделей. Діти з юного віку звикали до бренду, бо першими їх словами були «мама», «папа», «Citroen». Одного разу засновник марки для реклами навіть замовив у англійського льотчика 400-метрові літери свого прізвища з диму, що розтягнулися в небі майже на 5 кілометрів і протримались кілька хвилин. Та найбільш вражаючим стало те, що на Ейфелевій вежі його компанія встановила 125 тисяч лампочок, які спалахували 10 зображеннями. Силует вежі, зоряний дощ, політ комет, знаки зодіаку, рік створення вежі, поточний рік і, звісно, прізвище Citroen. Такий бігборд працював щоночі упродовж 9 років. Заради залучення потенційних клієнтів Андре влаштовував тури до віддалених районів Франції. По дорозі співробітники компанії розповідали через гучномовці про особливості своїх машин, а також розвішували плакати і проводили лотереї під час стоянок. До 15% відвідувачів виставок на колесах купляли згодом Citroen. Варто також згадати унікальний хід, коли восьмисильний автомобільчик Citroen 8CV La Petite Rosalie 1933 року проїхав 300 тисяч кілометрів на іподромі в Лінас-Монтлері із середньою швидкістю 93 кілометри за годину. І заїзд тривав 134 дні поспіль. Машина встановила 191 міжнародний і 106 світових рекордів, а також започаткувала шосейні та кільцеві гонки. Згодом Citroen ініціював вражаючі міжнародні промозаходи і пробіги. Модель B2 з напівгусеничною ходовою частиною вперше проклала шлях через пустелю Сахара, подолавши 3,5 тисячі кілометрів лише за 21 добу. 5 HP Торпедо за 5 місяців проїхав 17 тисяч кілометрів Австралією.
А на моделі C4 екіпаж проколесив Середню Азію і арктичну частину Канади. Type A став першим серійним авто у Європі. Його випустили в травні 1919 року з 1,3-літровим двигуном потужністю 10 кінських сил, що розганяв авто до 65 км за годину і споживав 7,5 літрів бензину на 100 км. Легкість моделі забезпечувала низький знос шин, а конструкція задньої підвіски робила їзду зручною. Type A став першим Citroen, який отримав шевронну емблему, а також стартер, електричні фари і запасне колесо у базовій комплектації. Ще це був перший автомобіль у Європі, який випускався на конвеєрі. Покупцям пропонувалося кілька варіантів кузова Type A, в тому числі кабріолет. 1955 року вийшов преміальний седан Citroen DS19 з майже ідеальною аеродинамікою, гарним кузовом і масою технічних ноу-хау, завдяки яким випередив свій час. Окрім досягнень в автоспорті, популярності в кіно й серед знаменитостей, модель також запам'яталась порятунком президента Франції Шарля де Голля та його дружини. Коли авто розстріляли, пробивши колеса, завдяки гідропневматичній підвісці та автоматичній трансмісії, Citroen допоміг втекти від нападників. 1963-го в компанії створили спортивний відділ Citroen Competition, і вже за 2 роки DS переміг у раллі Монте-Карло. У 1969-му DS-21 Proto виграв у важкій гонці Марокко протяжністю 4180 кілометрів, у якій 78 машин фінішувало 7, 5 з яких мали ялинку на капоті. У 1990-му на Citroen ZX Rally виграли гонку протяжністю 16 054 кілометри під назвою «Жовтий рейд», що була сучасною версією раллі Париж-Пекін. З 1994 по 96 рік ця ж модель тричі виграла найжорстокіше раллі того часу Париж-Дакар. Французький бренд назавжди вписали золотими літерами в історію чемпіонату світу з раллі після перемоги Citroen Xsara у 1998 році. А у 2000-х Citroen C4 WRC виборов 37 перемог у чемпіонатах світу з раллі по всій планеті. Спортивна історія французької марки досі далека від завершення. Гідропневматика на довгі роки стала фішкою флагманських моделей Citroen, починаючи з DS19. Вона дозволяє змінювати положення кузова автомобіля щодо дорожнього полотна, ефективно гасити коливання, адаптуватися до стилю керування, забезпечує плавність ходу автомобіля вручну чи автоматично. У старих Citroenів для цього використовувалася складна система клапанів, а сучасні оснащуються електронним керуванням. Попри певні недоліки, ліцензію на використання технології ще 1965 року купив Rolls-Royce, а згодом використовувало ще кілька автовиробників.
У одному з випусків програми Top Gear ведучий Джеремі Кларксон навіть здійснив експеримент на іподромі, коли кінні скачки в якості камера-кара спочатку знімав Citroen C6, а потім BMW п'ятої серії. Результат виявився передбачуваним. 27 лютого 2020 року на Paris La Défense Arena вперше був представлений електромобільчик Citroen Ami або Друг. Він комплектується електродвигуном потужністю 8 кінських сил, що має запас ходу 70 км та розганяється до 45 км за годину. Максимально аскетичний малюк не має зайвих опцій – склопідйомників, подушок безпеки та кондиціонеру. Проте доволі просторий для водія. Амі має такі скромні габарити, що дозволяють заїхати в деякі ліфти. Він важить 485 кілограмів, бо кузов виконаний з пластику. 800 лімітованих електромобілів Citroen My Ami Buggy EV розкупили менш ніж за 10 годин після відкриття замовлень. Раніше його можна було придбати за 239 тисяч гривень навіть через розетку. Так завершуємо розповідь про французьку автомобільну марку. Ставте лайк під відео, пишіть свої думки та спогади щодо Citroen у коментарях і радьте близьким чоловічий канал «Авто», чоловічий канал «Зброя» та чоловічий канал «Персона».